Минулої доби російські окупанти продовжували тероризувати обстрілами прикордонні населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Зокрема, під вогнем окупантів перебували Ветеринарне, Стрілеча, Глибоке, Кам'янка, Масютівка, Синьківка, Крохмальне та інші населені пункти. На щастя, обійшлося без значних руйнувань та постраждалих.
За даними рятувальників, за добу трапилось тридцять три пожежі.
З тридцяти трьох пожеж, що трапились за добу, двадцять три виникло у природних екосистемах та на відкритих територіях. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено дев'яносто одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Слобожанському напрямку оперативна обстановка без суттєвих змін. Наші військові продовжують тримати оборону та давати відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.